Сижу і думаю, а в чому секрет саме моїх змін у фінансовому рості, ну і взагалі в особистій трансформації. І прийшла до висновку, коли я почала платити дорожче послуги різних експертів, я почала цінити більше їхні надані послуги, і я почала максимально те, що вони мені дали, використовувати. Тому що коли така маленька ціна, ну та, ти послухаєш і думаєш, а, ну добре, там зроблю колись. А коли ти платиш дорого, ти береш по максимуму і ти розумієш, що це твоя інвестиція, і тобі треба втілювати ті всі знання, все те, що ти отримав, щоб фінансово рости. І ти тоді не думаєш, ти після консультації починаєш діяти.